Про події війни говорить Стратко. Президент України Володимир Зеленський заявив, що є сигнали про уповільнення темпів виробництва російським оборонно-промисловим комплексом. Цю інформацію президент озвучив у своєму вечірньому зверненні із посиланням на головне управління розвідки Міністерства оборони. Сьогодні ж була окрема доповідь гур, плани ворога, робота російської оборонки. і Є сигнали щодо їхнього уповільнення. Будемо їхньому уповільненню ще допомагати. Віримо в наші сили і щодня додаємо сили Україні. Слава Україні! Нагадаємо, у листопаді після низки вибухів на військових об'єктах у Росії представник головного управління розвідки Андрій Юсав заявив, що це нормальний процес. У ніч на 22 грудня російські окупаційні війська відправили в атаку на українські міста 28 ударних безпілотників типу шахет. До відбиття повітряного нападу було залучено авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті бойової роботи збито 24 шахеди. Про підсумки боротьби України в повітрі розповів речник командування повітряних сил, полковник Юрій Ігнат. Загалом за агресію. Повномасштабне вторгнення, ну і взагалі шахеда нас з вересня, з вересня минулого року застосовувати. Маємо 3700 ударних БПЛА типу шахет полетіло по Україні. 2900 було знищено. Перші дні повномасштабного вторгнення ну дуже складні для нас, так ніхто не знали. 7400 ракет різних типів, це усіх. Запущено по нашій державі з початку повноштабного вторгнення. Перед нами стоїть величезний агресор, одна з найсильніших армій світу. І ми виставили, і ми даємо їй відбій. Тому не все так погано, не все так страшно, як люди собі десь там, можливо, думають. Ми сьогодні відбили е, потужну навалу з, із тих ракет, про які я, я на кількість назвав, е, знищено усього е, 1600 приблизно. Але е, пораховані усі ракети. І С-300, їх третину запущено, Ну, С-300, С-400 і так далі. І е, ракети Х-22 та інші е, балістичні ракети, там близько 900 іскандерів. Балістичних ракет М полетіло по Україні, тому звичайно хочеться всім приводів більше для радості, особливо в новорічні дні. Але найбільша наша радість в тому, що ми дійсно даємо відсіч ворогу, непроста ціна. І я думаю, що обов'язково будуть і радісні миті у нас, коли ми отримаємо більше зброї, коли більше людей буде допомагати армії ставати на захист рідної країни. Тим часом центр національного спротиву отримав доступ до планів російського військово-промислового комплексу на 2024 рік щодо виготовлення та поставки крилатих ракет та авіаційних бомб. Згідно з документами, у наступному році росіяни планують виготовити та поставити 683 крилаті ракети та понад 215 тисяч авіаційних бомб та накерованих ракет. Це означає факт збільшення навантаження на російські ВПК, що свідчить про намір ворога продовжувати війну і небажання йти. На перемовини вважають в центрі національного спротиву. Отримані плани проаналізували експерти інформаційно консалтингової компанії Дефенс Експрес. Зокрема, вони звернули увагу на скорочення темпів виробництва ракет повітряного базування Х-101-167 на рік, тобто із 40 до 14 одиниць на місяць. В той же час найбільш масована серед запланованих до виробництва категорій це авіаційні некеровані снаряди. Їх ворог планує виробити у кількості 215 тисяч на рік. На даний момент виглядає так, що РФ в 2024 році вирішила зробити більший акцент на озброєнні саме для тактичної авіації ціною певного зменшення обсягів виробництва крилатих ракет для стратегічної авіації, роблять висновок експерти. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та 61 авіаційний удари, здійснив 71 обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУ в Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 19 атак ворога в районах Синьківки, Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ на Бахмутському напрямку. Наш Воїни відбили сім атак противника біля Богданівки, Кліщівки та Андріївки Донецької області в зоні відповідальності ОСУ Таврія на Авдіївському напрямку. Українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Тут сили оборони відбили 22 атаки противника. У зоні відповідальності оперативно стратегічне групування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив 12 безуспішних штурмових дій. Отримав гідну відсіч та із стратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби. Склали 1080 окупантів, 9 танків, 18 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи. Після 16-місячної паузи збройні сили США та Китаю відновили спілкування один з одним. 21 грудня голова об'єднаного комітету начальників штабів, генерал Чарльз Браун, провів відеоконференцію із начальником об'єднаного штабу Народно-визвольної армії генералом Люджен Лі. Згідно повідомлення Пентагону, сторони обговорили питання глобальної та регіональної безпеки. Генерал Браун знову наголосив на важливості того, щоб народно визвольна армія брала участь у предметному діалозі, який є необхідним. Щоб зменшити ймовірність непорозумінь, ідеться в заяві. Міністерство оборони Китаю у свою чергу назвало Тайвань і ситуацію в південно китайському морі центральними темами спілкування. Ключ до розвитку здорових, стабільних і стійких відносин між військовими полягає в тому, що Сполучені Штати повинні мати правильне розуміння Китаю. Цитує міністерство генерала Лю. Зауважимо, що США неодноразово висловлювали занепокоєння через відсутність військового діалогу з Китаєм, який відмовляв у ньому або ігнорував відповідні запити США. Це відбувалось на тлі все більшої кількості інцидентів за участі китайських військових від перехоплень американських літаків до морських провокацій у південно-східній Азії. Про відновлення двостороннього діалогу між військовими, як відомо, домовились президенти США і Китаю Джо Байден і Сі Сізінпінь під час візиту останнього до сан франциско в листопаді. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу збройних сил України.